Що стосується позиції Сполучених Штатів Америки в переговорному процесі на мирне врегулювання війни між Росією і Україною, знаєте, це вже якби оскомина <laughs> по цьому питанню. Вони, якщо не кожного дня, то через день роблять якісь заяви. І всі ці заяви, знаєте, я це називаю як дирка від бублика. От бублик є, а в ньому є дирка. То це дирка від бублика, це ніщо. Ну, як на мій погляд, ніщо. Ну, недавно е, віце-президент Сполучених Штатів Джеймс Венс зробив е, наступну заяву про те, що, на жаль, Росія не йде на поступки в переговорному процесі, і що це неправильна позиція Росії, і вона не в тій зараз, скажімо, позиції, скажімо, щоб не йти на переговори. Ну, знаєте, це, я б сказав би, калька того, що Трамп говорив для України. Тобто, якщо записати те, що Трамп говорив для України, ну він, правда, там ще такий, вибачте, жаргон ігровий використовує, причому регулярно. Це у вас немає козирей. Ну, тобто гравець, <laughs> йому козирей не вистачає. То якщо взяти вислови Трампа відносно України, чому Україна така незговорчива в переговорному процесі і не віддає своїх територій, то тепер Венс взяв слова Трампа, знаєте, як цитату, і тепер все те саме сказав відносно Росії. Знаєте, це, скажімо, було б смішно, якби не носило такі наслідки. Це така, знаєте, якась дилетантська і дуже поверхнева зовнішньоекономічна політика. Сьогодні в них на чорне вони називають біле, потім білим вони називають біле, потім знов все перепуталось, потім якісь сірі відтінки в них появилися в зовнішній економі... зовнішній політиці. Ну, ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо на сьогоднішній день таку адміністрацію в Сполучених Штатах Америки, і чекати від них, скажімо, ну, якісь такі кардинальні дії, які б могли привести до врегулювання цієї війни, припиненням вогню і потім мирними переговорами, мені здається, що не варто. Як на мене, Сполучені Штати Америки катастрофічно втрачають свій міжнародний авторитет. І враховуючи всі ці такі качелі, оці заяви, то Трамп, то Венс, і вони такі інколи бувають не просто протирічиві, вони бувають інколи й дурнуваті, ці заяви. Вони просто підривають бачення міжнародної спільноти, того авторитету Сполучених Штатів, який в них, ну, традиційно був. Що далі? Та далі нічого. Далі будемо жити і, і, і бачити, куди вона далі буде повертати, тому що, наскільки я володію ситуацією, якщо відслідковувати інформацію про внутрішню політику, що робиться в Сполучених Штатах, то там зараз доволі напружена ситуація всередині Сполучених Штатів, тому що все більше і більше назріває незадоволення отакою політикою, не тільки зовнішньою, але й внутрішньою. Так що, чи нам це допоможе? Ну, ви знаєте, як це не парадоксально, в якійсь мірі нам це може допомогти. Тільки не з тої сторони, з якої Сполучені Штати Америки спочатку хотіли зробити, а зовсім іншої. Замисел Сполучених Штатів Америки був раніше такий популістичний, що вони посадять Україну і Росію за один переговорний стіл, сядуть самі і на протязі одного дня Врегулюють всі проблеми і обом сторонам скажуть: тепер пожміть руки, а тепер мир на віки вічні. Ну, знаєте, ми ж то розуміємо, що це повна дурня, но Трамп так заявляв, і відповідно тепер уже четвертий місяць вони роблять зусилля, щоб реалізувати цю свою обіцянку передвиборчу, а в них нічого не виходить. І це вже напоминає таку, так як я сказав, вже повну дурню і таку повну неспроможність Сполучених Штатів, ну, скажімо, вирішити цей міжнародний конфлікт. Чим це для нас може бути плюсом? Плюсом може бути те, що, знаєте, є така приказка «погана мі... красива міна при поганій грі». Тобто вони попали в таку ситуацію, ну, я б сказав би, патову якраз Сполучені Штати, що їм якось з цього ж треба виходити. Ну не можеш цей дурнувати такий процес тривати вічно. Це ж е, антирейтинг. Зараз е, у Трампа суттєво понижається рейтинг. Значить, він має якось вийти з цієї ситуації. І вже є декілька заяв зі сторони Сполучених Штатів Америки про те, що ми будемо допомагати Україні військовою технікою, фінансово, військово, значить, і вже перші поставки зброї при цьому, при цій адміністрації вже пішли в Україну. Оце той плюс. Тобто, бачачи про те, що вони не можуть з Путіном ось так домовитися, що Путін постійно бреше і викручується, я думаю, що вони, скоріше всього, будуть іти на а, силовий сценарій, тобто накач... допомагати накачувати Україну зброєю, фінансами, але при цьому тут теж є один такий тонкий момент, вони будуть заставляти, мотивувати це робити Євросоюз. По принципу, це ваша війна, це європейська війна, то в першу чергу давайте фінансово і озброєнням ви допомагаєте Україні, но і в той же час і вони будуть допомагати. Тобто я думаю, що по великому рахунку найближчі тижні і місяці ми побачимо військове політичне відновлення співпраці Сполучених Штатів з Україною для того, щоб не умовляти Росію, а спонукати і заставити Росію все-таки зупинити ці військові дії і сісти за стіл переговорів. Ну, так я бачу цю ситуацію. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.